Доброго дня, ви на каналі Графиня. Сьогодні ми їдемо в ЖК Central Hills на Лисогірський спуск. Зараз будемо бачити, що там набудовано. Ми заїжджаємо. Ось нас зустрічають прямо під шлагбаум, можна заїхати на паркомісце. Я вас не здивувала черговим візитом на Лисогірський спуск. Раніше в мене були відео з цієї локації про іншого забудовника, а тепер Lev Development, Central Hills і, власне, крокуємо до їхнього офісу. Так, що ми бачимо? Ми бачимо те, що вже було збудовано до цього. Ми бачимо роботу, яка кипить на будівництві повним ходом. Ми бачимо роботу, яку вже зробили по облаштуванню прибудинкової території. Мене дуже потішили гортензії, ялинки. Ну, скажімо так, воно все вилюднюється. Зараз на локацію Лисогорський спуск зайшов інший забудовник Lev Development, який тут розвиває проект Central Hills. Це буде забудова бізнес-класу, яка передбачає створення власної території, великої інфраструктури. Також будуть експлуатовані дахи, на які поки що ми не можемо потрапити, тому що їх тут немає, але можемо потрапити на дахи сусідніх будинків, щоб побачити, який ми будемо мати вид, власне, з того даху, який буде в експлуатації, в якому буде паркова зона, зона скверу, кав'ярень, буде доступний до користування всіх мешканців цього ЖК. А також ще планується ресторан на великому будинку, і там з окремим входом, з окремим ліфтом, щоб не турбувати мешканців. Наприклад, якщо ви не є власником апартаментів, квартири в Central Hills, але хочете відсвяткувати ваше весілля, або, е, весілля, або день народження, або ювілей вашого пса, то ви можете забронювати цей ресторан, зможете забронювати цей ресторан на даху і зайти туди по окремому ліфту, окремими сходами, щоб не турбувати мешканців будинку. Отак от. Сьогодні мова йдеться про те, що варто чи інвестувати, чи ні. Зараз ми знаходимося, мені здається, на самій нижній сходинці, можливо, входу інвестування в київську нерухомість. Ну, власне, в київську, я не кажу про всеукраїнську, я не знаю. Десь, може, завищені ціни, десь, може, вони не скоро відновляться, але Київ зараз знаходиться на самому нижньому вході, тому якщо ви думаєте все-таки інвестувати, варто сьогодні. Тому що завтра буде вже дорожче. Як я люблю, коли вітром грає... Ой, коли <laughs> українським прапором грається вітер, де б це не було. Так, заходимо зараз у відділ продажу Central Hills.
Просимо, щоб нам видали каску і жилетку і пустили на дах познімати красоти. Так, ось, власне, будівництво, про що йдеться. Так, і зараз ми можемо оцінити всі переваги локації. Ну, от я пройду зараз по даху. А, до речі, ось такий вигляд має вид на Дніпро. А он внизу ще це озеро, яке знаходиться на території комплексу. От, це озеро знаходиться на території комплексу. Це ще, ну, скажімо так, за історичних часів. Воно дуже стародавнє. І, в принципі, могло б бути культурною пам'яткою, <laughs> як водоєм. Ну, не знаю, що з ним зробить забудовник, чи буде йому якийсь статус надавати, але те, що розчистять і запустять туди рибок, так це сто відсотків. Тому що водойоми і парки – це самий класний бонус, який може бути при придбанні житлової нерухомості. Ми зараз на даху, на вже існуючому даху побудованого будинку на Лисогорському спуску, але в нас, власне, такий вигляд буде з верхніх поверхів будинків, які зараз в процесі будівництва от за моєю спиною. До речі, на самих верхніх поверхах буде апартаменти покращеного там класу люкс, додатково ще буде якісь там йти поліпшене оздоблення, якісь там трошки з наворотами двері, буде лобі покращене для власників там трьох верхніх поверхів, буде своя зона фоє. От, і це ще буде як додатковий бонус і ваше відчуття вашого статусу, що ви власники квартир на самих верхніх поверхах. Ну, я знаю, що зараз деяких Ж К, наприклад, просто закривають доступ до верхніх поверхів, щоб мешканці не можуть проїхати туди. Ті, хто живуть нижче, вони тільки до свого поверху можуть доїхати. От, а ті, хто живуть там двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, по своєму ключу вже туди заїжджають. От, тут, в принципі, одразу ця концепція закладена, але буде дах, на який зможуть піднятися всі мешканці і там прогулюватися, користуватися там зоною відпочинку, кав'ярнями, там ще якимось там ранкова йога, вечірній трав'яний чай <laughs> з такими виглядами. От. Те, що ми зараз бачимо, ой, Печерськ!
Бачите? Поруч немає метро, але для будівництва бізнес-класу, в принципі, коли ти розробляєш такий проєкт, наявність станції метро і якоїсь вже існуючої, скажімо так, не дуже гарної інфраструктури, це не є додатковим бонусом. Краще, коли в тебе є така ділянка, де просто класна природа, класна локація, і ти сам тут можеш організувати той простір, який буде відповідати вимогам твого клієнта, твого інвестора, твого <laughs> мешканців будинку. Тому що було б гірше, якби <laughs> тут вже існували якісь магазинчики. Я, наприклад, знаю декілька, ну, класних жилих комплексів, ну, які продумані, з душою, і матеріали, і все, і концептуально. Але поруч стоїть якісь два кіоски, е, якийсь там невеличкий магазинчик, і він дійсно псує все враження від того люксу, який зробив забудовник. Тому що е, ти свій люкс е, якби виробляєш в існуючих реальностях. <laughs> Продукуєш. От.
На сьогодні в комплексі Central Hills відбувається реалізація другої черги будівництва. Це другий та третій будинок. Взагалі сам комплекс знаходиться на території дванадцяти гектар, і тут буде реалізовано вісім двадцятип'ятиповерхових житлових будинків. І також нашою ціллю є закрити абсолютно всі потреби майбутнього жителя і реалізація інфраструктури у вигляді торгівельного центру, власного дитячого садочку та приватної школи.
Угу.
Також ми плануємо реалізувати підземний паркінг дворівневий по всій території комплексу для того, щоб закрити питання парковки, і маємо відсоткове співвідношення один до одного. Тобто у нас квартир орієнтовно три тисячі і три тисячі шістсот паркомісць, тобто з рахунку, з урахуванням того, що якщо в людей там дві машини в сім'ї, наприклад, то можна придбати два паркомісця.
Скільки квартир буде? Угу. Угу. Так, це у нас уже журнальчик, да.
Це ми бачимо планування
Ну, я зараз оце дивлюсь. Оцей, виходить, рендер, оце будинки, де зараз ми, і у нас будується... Що?
другий і третій будинок.
Оцей будується, так?
Так, ми зараз розглянемо з вами варіанти квартир саме в другому будинку.
Третій. Угу. В другому будинку, ага.
Так. А, маємо варіанти різних площ однокімнатних квартир, це смарт-квартири, якщо там розглядати в цілях інвестицій.
Угу. А смарт-квартира, вона скільки метрів?
тридцять чотири з половиною метри.
тридцять чотири метри квартира з половиною. І скільки вона коштує?
Від тридцяти восьми тисяч доларів загальна вартість такої квартири. Вартість, звичайно, може змінитися, якщо це, наприклад, буде стовідсоткова оплата, то ми надаємо, а, знижку, яка залежить від, а, статусу клієнта. Тобто, м, базова знижка – це десять відсотків. Якщо це військовослужбовець або людина з тимчасово окупованої території, то знижка у розмірі дванадцять відсотків.
І якщо людина втратила житло в рамках війни, то ми надаємо знижку п'ятнадцять відсотків від загальної вартості. І також комфортні умови розтермінування періодом до двадцяти чотирьох місяців. Це розтермінування безвідсоткове і перший внесок у розмірі тридцять відсотків.
Мгм. Скільки квартир на площадці?
На поверху одинадцять квартир.
Угу. І три ліфти, да, тут іде?
Так, три ліфти, один грузовий і два пасажирські.
Угу. Двокімнатні квартири?
Двокімнатні представлені в трьох варіантах. Вони мають практично однакову площу, це шістдесят метрів та шістдесят два метри.
Угу.
Це різна конфігурація, квартира у внутрішній двір і а, ці дві квартири виходять на зелену зону.
Угу. І трикімнатна є одна на поверх, да?
Так, трикімнатна квартира, вона виходить у внутрішній двір та частково на зелену зону.
Угу. Прекрасно. Так, зараз ми йдемо, власне, в оцю двокімнатну квартиру, яка кутова і якої вікна виходять на зелену зону. Та, що шістдесят три метри, вона, здається, там сімдесят вісім з половиною тисяч доларів, ну, плюс-мінус. Це ж йде, береться до уваги сто відсотків відплата, можливо, розтермінування, знижки, там треба вже про все це говорити в відділі продажу. От, а так, зараз глянемо, як може виглядати ваш вигляд з вікна. Це другий поверх. Оскільки ми в касках, то нас запускають на будівництво. Так, ось ми заходимо на будівництво.
Здрасте, можемо пройти?
Здрасте.
Ми можемо пройти?
Ну, тоді ми потім пройдемо.
А, ми підемо в другу.
А ні, можемо другими сходами піднятись. Ми можемо другими.
Марш, ми могли б піднятися на третій поверх, але піднімемо цю квартиру на другий поверх.
Ага.
Це квартира шістдесят два сімдесят дев'ять за площею, і вона має таку характеристику на зелену зону.
Угу. Ну, над нами ще третій поверх, така сама квартира, да.
Так, така сама квартира з таким самим виглядом.
Угу. Ну, цього ж парканчика не буде, правильно? Це ж буде ото ж територія.
Ні, ні. Ні, ні, ми робимо тут озеленення, тут буде променад іти, а, з можливістю спуску до підземного паркінгу.
Угу.
І, в принципі, ось цю територію всю також робимо благоустрій, ми розробили ландшафтний дизайн, тому це буде повністю зелена зона, де нічого не забудується. І будуть гарні Характеристики.
Так, тут ми маємо ще вихід до підземного паркінгу, де три тисячі шістсот паркомісць на три тисячі квартир, грубо кажучи. Потім там же в паркінгу буде облаштована зона, де можна облаштувати бомбосховище з кухнями, з усіма там принадами, ну таке повноцінне, в якому можна провести там день, два. Але взагалі орієнтовно, що це будуть потім якісь паті-руми. Великий паркінг, який дозволяє зробити з цього укриття. Під, з кожного паркінгу буде вихід і на зелену зону на вулицю, і в будинок. Власне, якщо ви хочете припаркуватися і не хочете через будинок повертатися додому, можете вийти зразу на вулицю, піти собі в парк і вже з лавочки подивитись на світ. Отут. шістдесят два, шістдесят два з половиною квадрати, да?
шістдесят два сімдесят дев'ять, майже шістдесят три метри.
Ну, воно ж перерахується після Б Т І.
Звичайно, так, звичайно.
<laughs> Да. Саме класне, е, якби, саме класний стан квартири, <laughs> як кажуть, після будівельників. А тут ще не після будівельників, а під час будівельників. Ще навіть немає цих стін, які обмежують.
Так, тому що монолітні роботи ще проводяться.
Да, просто, просто open space іде. А було б круто, якби залишити такі вікна.
Але можна візуалізувати, звичайно, це все буде панорамне вікно, тобто ще буде трішки фасадної стіни з керамоблоку.
Угу.
І, по суті, це буде повністю остеклена квартира з панорамними вікнами, з зовнішнім напиленням, що відзеркалює відображення, тому е, досить таке цікаве рішення. Поліворуч у нас буде торгівельний центр.
Угу. Ага, отам буде торгівельний центр, там, де зараз оця парковка машин, отам от поруч, да? Чи як от виходить?
Трішки далі, трішки далі, тобто, можливо, там парковка і залишиться, просто інакше її інтерпретують.
Трішки далі. Угу. Угу. Вже зараз, користуючись нагодою, заскочу подивитися смарт тридцять чотири метри. Здається, я його знайшла. Оце смарт? Реальний. Тут взагалі немає ніякої перегородочки. Що хочеш, те й городи. Початок дві тисячі двадцять п'ятого року, можливість заходу на ремонт. Зараз ціна смарту
Від тридцяти восьми тисяч.
від тридцяти восьми тисяч доларів. Так це взагалі дуже хорошо.
Ще знижки є.
Це вам трошки такого інсайту.
Там-то по-любому лінія, а тут?
Лінія повинна бути кругом.
Еще, еще. Сколько? Еще сам, отлично, все, есть.
Все є.
Все, подожди, тепер, щоб це сюди не ушла, сюди проще арматуру.
Ми зараз виходимо. Я в захваті. Будівництво пахне свіжим цементом, звучить арматурою і тестостероном. Тому все за планом. Ще раз резюме. Central Hills, що нам обіцяє забудовник, коли діло буде зроблене. Е, Central Hills – це Ж К бізнес-класу, який розташований в парковій е, заповідній зоні міста Києва, Голосіївський район. Зараз ціна квадратного метру приблизно тисяча триста доларів. Є варіанти квартир е, від тридцяти п'яти квадратних метрів до, ну, здається, там до ста, я не знаю, скільки там, трикімнатні. Ну, якщо у вас е, є потреба до більшої площі, ви можете взяти дві квартири, об'єднати собі там велику квартиру. М, е, Головний бонус того, що це паркова зона, що ви будете гуляти е, в справжніх вікових е, е, парках, е, лісах, ну, як це сказати, це заповідники, які не будуть забудовані, де не буде вже ніякої іншої забудівлі, це буде чисто рекреаційна зона. На території самого Ж К будуть е, облаштовані місця для прогулянок, не буде автомобілів, всі автомобілі будуть під землею, не буде наземних парковок на самій території. Поруч, можливо, на самій території не буде, тому вільно діти гуляють, не переживаємо за цих <laughs> безповодочних псів, як я кажу, але собаку треба брати завжди на повідок, тому що може бути інша собака поруч і будуть конфлікти. От, тому, ну, все одно це вже якось спокійніше, коли немає автомобіля, немає такої загрози, що ваша дитина чи ваш там песик може там трапити під колеса. І також для автомобілістів немає загрози, що ваш е, автомобіль може бути подряпаний ключами, якщо якась мама не може проїхати зі своїм візочком, з дитиною, або якийсь обурений тато там <laughs> з ноги дасть, коли не зможе пограти нормальний футбол зі своїм синочком, бо тут ви перегородили автівкою ворота. Наголошую ще раз на тому, що буде розташований великий паркінг, е, двоповерхневий підземний, де буде м, облаштоване бомбосховище. Бомбосховище там з кухонними зонами, зонами відпочинку нормальними, де ти можеш перебувати не дві-три години, а де можна залишитись там на день, на два. От. І також е, буде можливість таких комор чи сейфів, де можна зберігати документи. Наприклад, якщо у вас там це якась тривожна валіза чи якісь там ще якісь папочки, ви можете собі там це все залишити, і воно там все буде в безпеці, поки ви поїхали у відпустку. Самі чудові моменти, коли за спиною грюкає будівництво. Дякую всім підписникам каналу Графиня. Дякую, що були зі мною, дякую, що коментуєте, дякую, що підписуєте, що ставите лайки, що переймаєтесь е, будівництвом, нерухомістю, інвестуванням. Дякую, що Є однодумці. Ну і сподіваюся, також моя платформа дуже цікава. Всім однодумцям в коментарях посперечатися, ой, або підтримати один одного. Ну, це у нас будівництво. Ось так гепнуло. Тому підписуйтесь, ставте лайки, канал Графиня. До зустрічі!